Сергій Стерненко, добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну.
Привіт, Одесі.
Пане Сергію, мене теж звати Сергій, і ваша думка для мене особисто, я думаю, для багатьох глядачів є дуже важливою. У мене коротке запитання. Чи чули ви про таку справу, як справа Катерини Гандзюк? І якщо чули і, можливо, слідкуєте за нею, за нею, то дуже хотілося б дізнатись вашу думку про це. Дякую.
Дякую, Сергію. По-перше, користуючись нагодою, хочу побажати вам успішного вирішення ваших питань. І я дуже радий, що ви не за ґратами і що ви живий і здоровий. Ви потрібні цій країні. Щодо справи Каті Гандзюк, звичайно, я в курсі того, що відбувається. Я не був особисто знайомий з пані Гандзюк, але я дуже добре спілкуюся з певною кількістю ультрас, які знали її особисто, які по сьогоднішній день тримають градус цієї справи дуже високо і не дозволяють розслаблятися вищим чинам з правоохоронних органів. Мені дуже боляче на цю тему говорити, тому що те, що відбувається з те, що відбувається з саботажем роботи правоохоронних органів в сенсі розслідування нападів на активістів в нашій країні, це, це навіть не те, що погано, не те, що ганьба, це, це страшно. Тому що немає нічого гіршого, ніж коли люди не відчувають себе захищеними. Одна справа, коли це зовнішній ворог, інша справа, коли це злочинці в мундирах. Я не розумію відверто, чому е, керівництво тих чи інших міністерств, е, прокуратура, Ем Ве Ес не, не доводять до логічного завершення ті чи інші справи. Мені здається, що наші великі політики теж мали би більше проявляти а, своєї політичної волі. Я вам більше скажу, мені здається, що Петро Олексійович зараз би не витрачав стільки часу на викати по всій Україні з агітаційною роботою за себе, щоб переобратися, якби за його каденції було успішно розслідувано. Я вже навіть не говорю справу Небесної Сотні, я говорю про те, що кілька ось таких резонансних справ, і ваша, Сергія, в тому числі, якби вони були успішно розслідувані, то я думаю, що Петро Олексійович в першому турі закрив би всі питання і не парився.